І викладач Інституту журналістики Київського національного університету імені Шевченка Микита Василенко зіткнувся зі шквалом критики, м'яко кажучи, через свої висловлювання, бо викладач в ефірі одного з російських медіа, забороненого, до речі, в Україні, він там давав інтерв'ю і зазначив, що присутність іноземних військових на території нашої держави може нібито покращити демографічну ситуацію, бо, на думку Василенка, значна кількість іноземців з грішми і з бажанням створити сім'ю зустрінеться з українками, багато з яких втратили чоловіків на війні. Ну, в мережі, відповідно, користувачі вже назвали висловлювання цього викладача як мінімум сексистським. Ну, давайте послухаємо.
Вы представляете, как это решит демографическую проблему сразу в Украине? Минимум 40 тысяч мужиков с деньгами, голодных до женщин, не прошедших испытания фронтом, а воспитанных на хороших харчах европейских, понимаете? И сотни тысяч голодных украинок.
На запит «Української правди» з проханням прокоментувати висловлювання про іноземних миротворців Василенко пояснив, що в нього є побоювання зникнення нації за 150 років. Професор зауважив, що цьому запобігти можна нібито методом утворення спільних українських сімей, тобто коли в Україну зайдуть тисячі, десятки тисяч миротворців з Європи для народження дітей, яких запишуть українками і українцями. Крім того, освітянин прокоментував і свою участь в інтерв'ю для власника проросійського ютуб-каналу Олександра Шелеста. Василенко заявив, що нібито для висловлення своїх відчуттів і емоційного стану підходить будь-яка платформа. Натомість обурився, що його називають проросійським, і наголосив, що очолює газету, яка працює нібито проти росіян. Ну а щодо так званої слави, лихої насправді слави каналу Шелеста, професор сказав, що вперше чує про те, що канал може бути занесений до списку проросійських, і пообіцяв розібратися з цим як редактор військового видання. Між тим, на скандал з одіозним професором відреагував і уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Омбудсмен закликав компетентні органи перевірити Василенка щодо неетичного висловлювання про українських жінок, яке обурило власне суспільство, і зауважив, що вже вдруге написав листи на Міністерство освіти і науки з метою здійснення державного нагляду за діяльністю закладу освіти і на університет з вимогою провести службове розслідування. Також омбудсмен підкреслив, що навіть вбачає за потребу звернутися до Служби безпеки України.
В принципі, Лубінця можна зрозуміти, тому що це, до речі, вже не перший подібний скандал, в який втрапляє Микита Василенко. Студенти Київського національного університету Шевченка вже неодноразово вимагали звільнення цього викладача. В лютому цього року студенти написали колективний лист керівництву університету після того, як Василенко на своїй лекції, за словами студентів, заявив, що жінки можуть досягти чогось лише в чотири способи: чоловік, коханець, батько, брат. Попередньо студентська спільнота провела опитування, в якому зафіксували ще десятки випадків сексизму з боку Василенка, однак тоді викладача не звільнили, обмежились доганою. І крім цього, Микиту Василенка неодноразово помічали в ефірі нині підсанкційних телеканалів з орбіти Віктора Медведчука. І за агітацією помічали також за заборонену партію ОПЗЖ. Журналісти каналу «Київ» теж звернулись до Інституту журналістики Київського нацуніверситету імені Тараса Шевченка з проханням роз'яснити свою позицію і подальші кроки щодо висловлювань викладача Микити Василенка. І наразі ми очікуємо відповіді на лист і оперативно вам повідомлятимемо про будь-які новини в напрямку ситуації навколо цієї людини.